двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. двадцять четвертого лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Привіт усім, мене звати Лесик, я з Тернополя, мені тридцять два роки, я власник студії звукозапису «Шпиталь Рекордс», і там я звукорежисером і працюю. Пишу музику для реклам, для себе, записую гурти. Також ми з колегами озвучуємо мультсеріали. Тобто робота дуже цікава, креативна і прикольна. Також я граю в гуртах Tik Tu, OmodadaGee. Ну, принаймні грав, тому що тепер частина Tik Tu в Італії, а частина OmodadaGee в Нідерландах. І невідомо, наскільки це ще затягнеться. В день повномасштабного вторгнення в нашу країну москалів я мирно спав, і мене розбудив по телефону мій друг Макс, з яким ми разом працюємо. Ну і сказав, все, Дупелич, війна почалась. Отак почалась паніка, кипіш, двіж, що, куди. З батьками цілий день думали їхати, не їхати за кордон, що робити. Пару раз пакували машину, пробували виїжджати, верталися. Ну, тобто був якийсь, ну, непонятний панічний двіжняк. Зрештою, ми за кілька днів поїхали в село, там пробули деякий час, батьки хворіли, все було дуже якось похмуро. Почалися різні болючі розставання зі своїми родичами, яких вже немає через те, що почали писати, парити якийсь бред, що в нас в Україні біолабораторії, що ми всі помремо, бо ми на це заслужили, повний піздос. І от так, так от тривало декілька тижнів. Я пробував робити якусь волонтерську роботу з того, що я вмію, якийсь саунд-дизайн для контрпропагандистських роликів в YouTube, ще якусь таку дрібну штуку. Але, в принципі, був просто ступор загальний.
Ну і це відбувалося до того моменту, поки мені нарешті не запропонували якусь роботу за гроші. Це, і, ну, це все дуже іронічно виходить. Роботу запропонував один відомий блогер. Йому треба було адаптувати уроки по тверку на західний ринок. Це були українська зірка тверку, російськомовна. Записала свої відеоуроки. І, власне, так я подумав, ну що ж, працювати треба, гроші волонтерити теж треба заробляти. І для себе вирішив, що я буду, в принципі, все, що заробляю, там по максимуму віддавати на потреби Збройних сил України. От іронія, власне, в тому була, що дівчина, яка прийшла як диктор записувати англійською мовою ці тексти, <clears throat> в неї наречений в полку Азов в Маріуполі. І бували моменти, коли ось в Тернополі була повітряна тривога, ми записуємо уроки по тверку, і в цей момент вона не знає, чи її наречений живий чи ні, бо він не виходив кілька днів на зв'язок. Це все дуже і дуже сюрреалістична картина. І так ми сиділи, пили каву і розмишляли, ну, чим ми займаємось. Але, ну, типу, це робота, її оплачують, і за ці кошти можна якось допомагати цій ситуації, їх донатити, купувати якусь амуніцію, чи ще найнеобхідніші якісь речі своїм знайомим, та й просто всім, кому це треба найбільше в цей момент. Ну, та й так я почав, в принципі, повернувся в Тернопіль з дружиною, з батьками. Якось ми почали наново жити в адаптованій новій реальності. І так трапилось, що мої друзі Антон та Аня з гурту Love and Joy з Києва, вони приїхали в Тернопіль, в них тут родичі є, і вони жили тут, ми проводили з ними багато часу і проводимо далі. І якось паралельно у нас виникла ідея, можливо би нам використати наші зв'язки закордонні з музикантами, з лейблами, з букінг-агентами, щоб залучити їх теж до волонтерства, тому що гроші в Україні почали закінчуватись в нас і в наших знайомих. І так ми дійшли до того, що хочемо зробити фонд для музикантів, але найактуальніше і найбільше потреб музиканти потребують ті, які пішли воювати, а таких немало, дуже багато моїх друзів особисто пішли воювати, не маючи перед цим жодного бойового досвіду. І тому от виникла ідея напряму достукуватись до своїх знайомих за кордоном і також показати їм, що музикою в Україні зараз, ну, дуже важко займатися, майже нереально. І всі, багато музикантів змушені йти з зброєю в руках захищати свою країну, своє право на те, щоб цю музику писати вільно. І так до нас ще доєдналися Катя з Юрою Базакою з Контрабас Промо.
Ми добрі друзі. Раніше ми вже організовували фестиваль Інтерсіті, що є на телебачення Торонто. І почали працювати. Кожен зайняв свою нішу, хто в чому найкраще в нашій команді. Ще нам друг Ремко з гурту Dreadnought in the Pond допоміг з сайтом. Ми це все гарно запустили і, ну, без жодних очікувань просто потестити ідею, наскільки вона буде релевантна та успішна. І, ну, переломний момент був тоді, коли в нас повірили теж наші колеги з гурту Даха Браха, і в якусь ніч нам закинули тисячу євро з свого концерту. Просто ми були в захваті, максимально натхненні на майбутні свої успіхи, щоб більш включатися в роботу і ще активніше допомагати всім, кому можемо, з наших колег. Та й, в принципі, потім ми вже створили і форму для будь-кого, хто має дотичність до музики. Він може заповнити заявку своїми нагальними потребами, можливо, там треба аптечка, чи треба якісь тактичні рукавиці, чи окуляри, чи взуття. Ми це все шукаємо і купуємо. Там купили машину, тепловізор, бронежилети нашим друзям із Дніпра, із Тернополя, музикантам, і яких ми знаємо, і яких ми не знаємо. Тобто всі, хто заповняють заявку, вони отримують від нас відповідь, і по мірі пріоритетності, кому це найбільш швидко і важливо отримати допомогу, він її отримує. Тому на цей момент ми вже зібрали під п'ятсот тисяч гривень, здається. І, ну, багато чого купуємо щодня, нові задачі, нові виклики, з якими ми стикаємось, але, ну, мушу за себе сказати, що мене ця робота дуже надихає. І коли я бачу, що дійсно ідея працює, і ми допомагаємо один одному, це якось в цей момент війни такий важкий, ну не знаю, роз, дає розрядку психіці, піднімає настрій, коли ти комусь допомагаєш. І якось вселяє в надію в те, що ми справимось спільними зусиллями, ми обов'язково справимось з москалями і отримаємо перемогу над ними. Зараз ми маємо цікаву нову ідею, хочемо організувати концерт і застрімити його на відомому YouTube-каналі, ну, чи то на кей екс пі, чи то на Tiny Desk. Ми готуємо лист з зверненням і будемо старатись всім спамити, розсилати. Можливо, хтось відкликнеться, або ви ж, слухачі, можете нам в цьому допомогти. Можливо, в когось з вас є знайомий за кордоном з майданчиком, який нам захоче надати для стрімінгового концерту свою платформу. І там ми, крім музики, також будемо розповідати на наш фонд і агітувати людей донатити нам. Будемо виставляти лоти, можливо, якісь картини тощо. Все заради того, щоб максимально забезпечити музикантів, які воюють зараз в Україні.
Пишіть, заповняйте заявки, донатьте, вперед до перемоги. Дякую всім.